Люди добрі, дозвольте привітати вашу оселю святом. Нехай зірка, яку несемо попереду, принесе мир, радість кожному серцю.
Яке прекрасне ангельське життя – служити Богу, а насправді царювати. Святої Трійці споглядаємо буття, Божа любов не може нас не дивувати.
Так слово воплотилось, нам збагнути не дано. Це таїнство, перед яким усе німіє. Лоно Марії є просторіше небес. Вже дев'ять місяців ця діва, мати слова. Ходімо на землю, ангеле, сьогодні ніч чудес.
Вже день поволі тихо догора, де на нічліг отара до кошари, і праці менше, підкріпитись би пора, десь з собою припасла буханців пару.
Так, під чола – це дар безцінний, що від Адама Бог його дарує. Трудити слід на цій землі щодня, та все одно на тіло бідне смерть чатує.
Помолимось, нехай оці дари підкріплять тіло нам, щоб дух нім звеселився. О Господи, сам хліба нам пошли, сповни добром, щоб кожен наситився.
Не бійтесь, пастирі, новина є у нас, що стане радістю для цілого народу. Прийшов на землю повноти вже час, дитя родилось із Давидового роду.
Господарі Мої дорогі. А далі. Хто вас тут вітає? Слова їхні то пусте. Головне то гроші. Бо гроші то і закон, і премудрий Соломон. Знаєте, якби до мене би зайшли, то біди б не знали ви.
Ага, мій зайчик дорогий, моє кілько масло, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла. Я з тим жидом мандрувала, добре їла, добре спала, і у жида вже давно не одну я пачку грошей вкрала і до вас пришкандибала.
А ну, Саро, замовчи. Тут веду я тобі. Мендель, Мендель. Та що має поміняти? Такий пан красивий, та що має продавати. Погано не скажу. Значить, домовимось з вами всіма отак. За старі пляшки, онучі, все таке дороге, блискуче. Мені подобається, я теж. Все, забираю. Да, знаєте, вам там коралики блискучі, а то на всю вашу толпу вистачить, я вам.
Що? Торги? У вас є гроші? Тож бо доброчинний внесок ви зробіть. Добро ваше на мій рахунок в банку запишіть. Щоб оновила я свої діаманти, браслети, сукні і пуанти. Щоб в ресторан крутенький я пішла, і щоб всі бачили, яка хороша я.
Знаю, знаю. Що, знаєш, хто я такий є? Я є жид, я знаю все. О, пішли Сару дивитися.
Всім, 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 в кожне вухо, в кожен дім, всім уважно слухати, провести нам велено перепис населення. Слухайте всі народи землі. Ми, Ірод, великий цар Юдеї, наказуємо, кожен, хто є під владою Великого Риму, нехай йде в своє місто, звідки він родом, і запишеться в міського прокуратора, щоб таким чином переписати населення всієї землі.
Мусимо із Галилеї, Повернутися в Юдею, в моє місто Вифлеєм.
Що ж, як треба, то ідем. Мусимо слухатись наказу, тож помолимося Богу і рушаймо у дорогу.
Буде путь у нас важка, зараз знайду віслючка, повезу тебе, Маріє, ти ж у мене при надії.
Які новини? Як погода? Що там чути у народі?
Засада, зрада.
Зрада?
Якесь дрібне бідняцьке чадо, якого нині породили, царем назватися уміє.
Царем?
А ще люди кажуть, цар царів, що світ відкупить від гріхів.
Немовля, та ти, мабуть, жартуєш. Тобі, певно, поспати варто, бо такі дурниці верзе.
А ще, великий царю, до нас прийшли якісь вельможі.
Ну, нехай заходять.
Ми діти східного народу, йдемо за покликом зорі, що в небі ясно засіяла й новину нам розказала про рожденне немовля.
Чекає нас свята земля, ми всі прямуємо туди, і з нами ще багато люду, який збігається усюди.
Благословенної пори ми несем свої дари і вірне серце та поклін до Сина Божого несім.
Так він існує. Он засада, поганець, зрада самозванець. Чудово! Йдіть, я не прощаюсь. До вас бо скоро приєднаюсь. Також піду я на уклін. Що робити?
Яке паскудство! Божий син, як ту криву вівцю в отарі, малого треба вбити царю, тобі він лихо принесе, в твоєму царстві знищить все і наведе свої порядки. Дитя, як виросте, спочатку захоче знизити податки, підніме бунт серед народу, йому людиська на догоду почнуть вклонятися, а ти підеш за мить під три чорти. Хай не здригнеться рука твоя, убий мій царю немовля.
А щоб краще справу нам зробити, потрібно всіх дітей убити з дня народження аж до двох літ. Убий, і ти врятуєш світ.
Я цар, я знаю, що робити. Гей, воїни, тож знайдімо ту дитину і вб'ємо в ту ж хвилину.
І сповнилася Божа воля. Малий Ісусик спить на ручках, і світ, немов би посвітлів, переродився, подобрів.
Хвала небесному Творцю! Погляньте на дитину цю. Маленький хлопчик, тихий, милий, та криється у нім велика сила, що здатна темряву прогнати, надію й віру людям дати.
Стаю покірно на коліна, думками й серцем нині лину до тебе, о Господній сину. Все золото зібрав, що міг, цей дар кладу тобі до ніг.
Хай Божа мудрість розквіте, і в кожнім серці проросте, приніс в офіру ладан я. Хвилюється душа моя, бо щастя більше не треба, як жити, Господи, для Тебе.
Дарунок мій, пахуче миро. Смиренно нині я молюся, хай віра в серці не зникає, нехай міцніє і палає за роком в рік і день за днем небесним праведним вогнем.
Ось де дитя, царю.
Один тут цар, я Ірод, а не якесь дрібне маля. Не буде іншого царя, дитя загине, і мене ніхто не спинить.
Ти, Іроде, по факту цар, насправді ж ватажок почвар, ти у короні та шовках, проте душа твоя в гріхах, покайся, доки ще не пізно.
Проклятий вбивце, зупинись і смерті в очі подивись. Запізно каятись, запізно, не допоможуть сценки сліз. Я смерть, я знаю, що кажу. Пропав, хто перейшов межу, хто душу чортові продав, та як мене би не благав, не випросить тобі життя, немає з пекла вороття.
О, грішник вже у нашій владі, і через це ми дуже раді.
Та не розмахуйся руками, ходи у пекло разом з нами. Чуєш, булькає, шумить, смола у пеклі вже кипить.
Прийшов на землю Божий син, приніс надію людям він. Біль, темрява у вашій хаті тепер не будуть панувати. Не стане Бал справляти зло, а буде світло і добро.
Господь про мене в притчі говорив. Я той сіяч, що сіяв Боже Слово. Дивлюсь, що в Україні йде війна, і голод Бога, тож приходжу знову. Ходіть зі мною сіяти зерно, про Бога свідчити і словом, і ділами. Війна то наслідок відвернення від Бога і вибір зла в людських серцях. Я бачу, тут присутня є земля, що здавна славилась як житниця Європи. Але сьогодні жінка ця чогось сумна.
Бо покриває не рілля мене, але окопи. А скільки сіється ворожих мін, ракет, скільки людей живе без світла і тепла, а скільки втрат, рахунку їм нема. Від заходу до сходу скрізь хрести чорніють, новітній Ірод з генералами шаліють, вбивають всіх, старців, малих, дітей. Синів дочок не мають за людей. Поглянь, Маріє, матері ридають, а діти батька з фронту виглядають. Візьми їх всіх під молотов своє в опіку, нехай війни не буде вже до віку.
Мені відомі, Україно, болі твої всі. Найбільший біль у матері, коли вона дітей втрачає. Та з вами Бог сьогодні у Різдві своє благословення вам силає.
Терла сльози Україна, усміхнулась щиро, бо Син Божий народився, щоб війни не було. Як приймуть Ісуса люди, навернуться щиро, і настане мир на світі, ворогам на диво.
Янгол правду нам голосить, Янгол добре знає, що за смерть сильнішу силу Бог Ісус наш має. Тож збирайтесь всі разом, колядку співайте, а подяку за коляду не шкодуйте, дайте.